Я народилася 41-го року. Батько був кузнецом. Наша сім'я була дуже добра. Та було дуже страшно, ну, війна була, ну. Війна була, то що таке, ну, тікали, знаєте. Ліс, батько мене на плечі нюс, мама мала дитину на руках, і ще були, даже шість дітей було у нас. Ховали у церквах, моя мама все молилася. Ну, мені вже там було 6 років. А мого батька взяли, ну, взяли, дали воз йому, воз дали, коня, все, щоб він собирав тих мертвів. Ну, в армію його так не взяли, але щоб допомагав там. Одівати, роззувати в школу не мали ми. Одіти що. Батько з роботи мав на неділю носити ту курточку, а я в школу носила. Ще так мала була, я хоч ходила тут у школу. Люди не було що їсти, ну, магазини розбивали, то що, ні, ну, розстрілювали їх всі. Внучка моя, внучка каже: "Бабо, собирайся скорше, скорше, бо, каже, тут буде війна". Коли вже почали, тривога була, вже почали стріляти вже. Ну, давай, всі кульками всі мали, давай тікати в ліс. Світла не було. Я в хаті темноті, а раніше ще там чути було, що буде війна. Дочка моя раніше поїхала до своєї дочки там, поїхала. Іночка каже: "Не вези мене додому, що буде?" І вона мене привезла сюди додому. Сюди принесла мене додому. Тепер я вдома, нігде не ходжу.